Так, заїжджали ми на пошту, Наталя замовила якийсь такий hitomi. Тут щось дякую, що довірили нам турботу про вашу красу, ваш hitomi. Тут от вони намалювали, як користуватися тим всім. Так, бо тут вони так понакручували, понаверчували, ніби такий хрусталь тут. А ми, здається, від тої фірми вже раз замовляли.
Та тоді, коли нам відкритку з тими зернами дали, і де нічого не проросло.
Ясно. Де <laughs> ми мали посадити і мало щось вирости. А тут запечатано.
Та.
Давай я порву ту.
Ні.
Відпечатай її сама. Більше нічого нема? Є ще чек. А вони минулий раз ще давали, крім тих зернят, ще мала бути шоколадочка. Дивися, тут я ще знайшов внизу, є якийсь пакетик. Якийсь пробничок.
Маску дав. Ось.
Що то у нас є? Тут точно таке саме, як ти брала. То що, є маска для лиця?
Ні.
А що це?
Тонер.
Тонер. Тонер кебаб. <laughs> Вон ще є така баночка, бачиш? То всередині було, та. Такий тонер. Така водичка, і там змивати треба, не знаю. Ну, коротше, я не шарю, це ж не змивка, та?
Що там треба змивати?
Змивати косметику.
Ну, не змивати.
Пам'ятаєш, як тобі е, малювали ту веселку і ти змивала? Ото так само. Все, ми вже виходимо, ми добралися до своєї цілі.
А і тут синє, а тут, тут жовте, а тут жовте, і тут жовте, і тут жовте, і тут.
А там синє, та?
Розпаковка!
Розпаковка. Так, зараз подивимося, що тато прикупив. Отаке от печенько міні-куки. Дивися, зі смайликами шоколадне. Класне?
Мені таке сподобається.
Сподобається.
А мені ось такі, ось такі, а тут такі цукерки.
Це самий головний був подаруночок. Це в нас така йде шоколадка в вигляді мандаринки. Що за фірма? Зараз ми подивимося.
Там відкрий.
Так, фірма terrys.
Давай ми подивимося і відкриємо.
Давай. Витягуй, витягуй шоколадку ту. Вау, вона виглядає як апельсинка.
То вона велика така.
Така велика апельсинка. А ну давай. Тут є наклейка. Знімай наклейку. Так. Можна наклейку на ручку наклеїти? Вау! Бачка апельсинка шоколадна.
А,
І дивися, тут, здається, можна її розділити. І вона має такі дьольки.
а вона...
Бач? Вона зараз як приклеїлася.
А як її треба відкривати?
Ну, попробуй. Зараз давай зробимо так. Мама розділи.
Що?
Треба апельсинку ту розділити. Ага, вона приклеїлася дуже сильно. О, бач, клас! Дивись на різні дьольки.
Ківочки.
Такі прикольні. Все, можна їсти таку шоколадку. Вона, напевно, смачна з апельсинкою.
Вона Няшки.
Тобі як шоколадка сподобалася?
Угу.
Ммм, файно. Щось таке інтересне.
Тебе можна їсти.
Там були різні смаки. Там був молочний шоколад, був білий шоколад, був м'ятний молочний шоколад, був чорний шоколад. І не пам'ятаю, і ще, здається, з карамелькою. А як?
Ну так класно, так.
Пахне? Клас. Добре, що пахне. Бачу, дівчатам сподобалось. Давай я тобі наклеєчку наклею. Чик, так, як ти любиш. Так, як вам в садочку клеють. У нас ще є My Mini Cookie, смайлики з кусочками шоколаду. Лукас Каліфорнія, Raspberry з малинкою.
М,
І взяв ще отаку Каліфорнію Orange з апельсинкою. Коротше, у нас майже багато всього з апельсинкою.
А тут намальовано апельсин.
Так, бач, я тобі взяв три різних вида печеньок і одну шоколадку. А шоколадку так файно їсти, знаєш, як тако макати в чай гарячий, вона потім топиться і так насолоджуватися нею.
А бач,
Ням-ням.
десь в мене ось така, є ось така рожева пляшечка, а то мені мама купила.
Так, то мама тобі купила.
Мама, ти, ти мені таку пляшку купила.
Ми тобі скоро купимо нову, таку, що зберігає тепло.
Мама, а ти іншу що викинула? Іншу.
<laughs> Іншу викинула, тому що ти прокусила тут трубочку і ми її викинули.
Вона зламалася.
А чому?
Тому що вона поламалася.
А ну, будь ласка, ти нашу то несеш?
Але ж ти забрала то.
Хочу поставити в холодильник, щоб не розтопилось.
Ти навіть мені не дали попробувати, хоча б одну дольку. Мама поставить в холодильник, бо вона топиться.
На, багато не можна їсти, Каролінка.
Давай я візьму цю. Ми будемо її по чуть-чуть їсти, добре?
По чуть-чуть треба їсти, багато не можна.
Ми тобі дали дві дольки, одну мамі і другу татові. О, тут, бачиш, мама так відклеїла, що вона ж поламалась.
Мамина.
Мені лишилася серединка, знаєш, то, що треба
Поклади.
На.
було чистити. <laughs>
Дивись, типа, типу, мука, молоко, типу, воно оце сухе, і воно, типа, типа, ставає якось от на жучка. Полосочки ось розтопилися, а тепер можна їсти. Або нож.
Так, молодець. Все, нямай.
Якщо хтось хоче.
Нямай, потім ще па- ті пачки розпакуємо з печеньок і попробуємо. А ну обернися, покажи зачіску. Вау! Тобі мама зробила такий колосок? Класний!
Я хочу.
Я такого і не вмію зачіски робити, то тільки мама вміє таке, та? Ти така красуня?
А ти прийшов з самого курси і тебе постригли.
Та мене підстригли. Показати, як мене підстригли?
Так.
Гарно?
А я хочу, щоб ти обернувся.
Добре, зараз обернусь. Мене отак от підстригли. Файно? Клас.
А я поругаю.
Давай, порухай.
Там ззаді їжачок колиться?
Такого ні.
Ні, гладеньке, правда? Дядько зробив мені дуже-дуже файно. Дядька теж звати Юра. Юра ходить до Юри стригтися. А потім дають мені таку маленьку шоколадочку молочну, і я даю Каролінці, а Кароліна тішиться, правда?
Угу.
А що ти дяді Юрі скажеш за то?
Дякую.
<laughs> Молодець. Ідемо, будемо їсти, пити. А то вже ти мою шоколадку їсиш. Ну окей, а я твою з'їм. Ммм, а шоколад класний. Бач, тато вже задекорував. Тут в нас іде з апельсинкою печенько, воно так виглядає. Другий йде з малинкою, бач, посередині малинка. А тут смайлики шоколадки.
А, а тут ще є таке вже, а тут є ще абрикосик.
Отаке. Міні-міні. Таке класне. Абрикосик, добре. Я тут лишу, якщо ти захочеш їсти печенько, то прийдеш на кухню і візьмеш, добре?
А
Ідемо бавитися.
я буду спати і собі от захочу собі їсти.
Та, і ти можеш їсти.
А тільки я буду спати, коли в мене буде животик включати. Я,
<laughs> Будеш спати, як буде бурчати животик, тоді будеш їсти. Добре. Окей, все, погнали. А хто в цій хатці живе? Тук-тук-тук.
я тут.
Хто там живе? Ага, тут Каролінка живе. Клас, то ти маєш такий вігвам. Так, вилазь, будемо складати лего. Я вже приготував тобі ось дошку зелену і таку коробку. Давай, будемо щось складати. О, то ти вже склала тут. Одна стіна є. Ще можна поставити другу стіну.
Друга стіна.
Така кольорова, дитяча стіна. І що тут у нас ще є? Ще в нас є віконця. А куди мені поставити? Тут та криша вже.
Я, я, я
Підніми. Давай.
так.
Тепер став так. О. Все.
Вау.
Вау!
А тепер можна ще прибирати.
Така велика хатка. А тут віконечка є. О, вони відкриваються.
Дивися, ось такий песик тут стоїть.
Прикольно. То ти таке склала? То песик має ніби буду червону і мав ще з чого пити і їсти. Все, але Кароліна то все розпаковує. Вона вже тепер буде будувати таку ракету.
А дивись, песик можна ось сюди залізти, песик.
Ого, він може залізти, і тут через віконечко його видно. Хопа, привіт, песик.
Привіт.
Його можна сюди теж прилаштувати, бач, він так стоїть, ніби на травичці. А в тій хатці твоїй можна двом залізти?
Можна.
Ну давай, я тоді поліз перший. Цікаво, чи я в неї поміщуся? Мав би поміститися. Я заліз в хатку.
Тук-тук, хто там живе?
<laughs> То тато тут живе, а хто хоче до тата?
Я.
Заходь. Ого!
Я тобі Лего.
Давай, бери ще лего. Все, ми тепер двоє в хатці. Я як той ведмідь заліз в рукавичку. Зараз вона трісне, треба вилізти. О, фух, ледве виліз з неї. З тої хатки. У тебе тут дуже маленька хатка, якраз для Cry Babies. Magic Tears. Тут хіба ляльки можуть вміститися і Каролінка. Тобі треба, знаєш що?
Що?
Купити вігвам. Той, що ми бачили в Юску, він такий великий, така велика хатка.
А хочеш побачити таку велику чесну книжку?
Хочу побачити. А ти маєш таку велику книжку?
Так, я зараз я покажу, тільки я маю цікаві книжки тебе.
Ану, покажи. Давай, покажи, які цікаві ти маєш книжечки.
Ось таку.
Ось така велика.
Так.
Ти таку любиш?
А ти її купив?
Так, купив. Та то що я купив, як був маленький. А хочеш, я покажу книжечку, яку ми читаємо, коли ти лягаєш спати?
Мій хочу.
Зараз я тобі покажу.
Ось таку.
Ось така, бачиш? Я купив таку лісову пісню, і ми вже читаємо, я не знаю, вже третій раз підряд.
А ти його купив?
І ще дочитати не можемо, тому що прочитали декілька сторінок, і Каролінка зразу засинає. Вона під ту книжечку, казочку, дуже любить спати. Ми зараз дійшли до того моменту, що Лукаш знайшов собі ту килину, а мавка втікла до лісу.
Галас ліс прийшов.
Та, бачиш, вона ще така красива та книжечка, тому що тут є розмальовки. З одного боку пише, бачиш, казочка, а з іншого боку намальовано, он Лукаш сидить під деревом, а це мавка. Бачиш, яка прикольна. Далі он ще Лукаш іде до неї із сопілочкою. От вони зустрілися. Так, а тут та якийсь іде лісовик, то чугайстер.
То такий страшний.
І от диви, яка класна мавка. Вона така красуня, правда? А це русалка.
Просто.
Бачиш, вона в болоті плаває. Така дівчинка із хвостом е, риби. Вона може залоскотати. Треба перегорнути. То хата Лукаша, там, де його мама живе. Мама сильно не хотіла е, мавки. А то млин. А то, бачиш, вона пішла, мавка, е, от, на поле, а там та килина і Лукаш вже все пожали. А вона засумувала, тому що Лукаш знайшов собі іншу дівчину. Ну, далі ми ще не дочитали.
А да.
Каролінці просто цікаво, далі не будемо розказувати, що далі було.
А що таку?
Це, а це млин працює від такого колеса. Тут річка, річка тече, і воно крутиться, і так само всередині млин крутиться.
А що це таке?
А це чудо дерево.
Чудо дерево?
Та, воно виконує всякі різні бажання.
Дивись, то звати дерево Е, От його звати от Дегі.
Деді?
Так.
Добре. Дерево в лісовій пісні називається Деді. Хто не знав, то тепер буде знати. Так що цю книжку читаємо, коли Каролінка лягає спати на ніч. І вона реально від, під неї засинає. Я думав, що це казки, що коли читаєш дітям казочки, вони засинають. А це дійсно правда. Вони люблять слухати, особливо, якщо читати з інтонацією і так спокійно. У нас розпочався ранок. Ранок з криків і <laughs> сміхів, тому що ми направляємося куди, Каролінка?
Все доча.
В садочок! Ура! Ми йдемо до діток! На вулиці у нас, як завжди, львівська погода. Ну, нарешті вже почалася зимою. <laughs> Дощ. Ну, але ми до того вже привикли, правда? Як дощик, ми їдемо на машинці. Ну, Кароліна ще досипає. Добре, ти можеш ще досипати. Погнали. Приїхали з єдинорожком. Вона ще навіть намалювала малюнок. Намалювала малюнок, щоб подарувати виховательці. От така от дитинка любить виховательку.